Чи вистачає людей взагалі в цій галузі виробничій?
Ні, не вистачає. Ну, не вистачає як кваліфікованих людей, які мають там інженерну освіту, які здатні щось розробляти, які працюють здебільшого головою, так і не вистачає людей, які працюють руками. Ну, е, з того, що мені казали, я так теж намагався проводити таку оцінку, більше не вистачає мізків, насправді, тому що, ну, все ж таки, зараз набагато легше шукати, рекрутувати на заводи людей, тому що є бронь. Mm-hmm. І не всі люди якби хочуть потрапити під мобілізацію, вони йдуть, але вони хочуть бути корисними державі, а деякі просто хочуть, ну, бронь. Да? Е, і, ну, це хороший варіант для них, тому що зараз з бронью проблеми, там ті, що залишаються зараз, ну, вони... Це, це, це менше, менше проблеми, ніж були раніше з бронью на оборонних заводах. Зараз воно працює плюс-мінус, воно так щось цифровізовано, щось воно там, десь воно достатньо швидко погоджуються всі ці списки людей на, на бронювання, і, ну, воно є. І все одно не вистачає людей, які будуть е, готові цим займатися.